Понедільний ранок, і нападало нас снігу так добряче. Мінус п'ять. Зараз ми подивимося, чи мінус п'ять. Ні, мінус чотири вже. Вже буде. А буде, не буде снігу, але буде мороз. Щоб ви зрозуміли, що яка, як, як, як погода міняється в нас в Новій Шотландії, що сьогодні мінус чотири, падає сніг, а у п'ятницю в нас буде плюс тринадцять. Тобто вже з середи плюс вісім, плюс чотири, плюс тринадцять. Субота два і мінус сім вночі. Оце різниця. Отак. Треба відкопувати машину, щоб добратися, їхати потім за вантажівкою і їхати в дорогу. Отак. Це буде і буде. Дивіться, що у нас тут снігу. Як не дуже почищено, правда? І нема змісту дуже чистити подвір'я, бо якщо буде в п'ятницю таке тепло, то воно повністю все розтопиться. Чуєте потяг? Його зараз дуже добре чути, коли сніг лежить. Буду чистити і починати новий тиждень. Не хотілося би сьогодні, звичайно, десь застрягти на хайвеї, але все буває. Буває таке, що в нас класна погода, а за двісті кілометрів жахіття.